Треба робити її 280 метрів. Тоді можна говорити про те, що Україна зможе починати виправляти ситуацію з розповсюдженням українських каналів і українського мовлення на нашій території. На нашій території і на території, яка захоплена, бо там теж живуть живі люди, і з чим стикаються наші війська, і ми чуємо про це в засобах масової інформації. Населення не сприймає українську владу. Населення думає, що тут бандерівці і їдять дітей. От. Ми знаємо, що це не так, ми знаємо, що цим людям, це люди зомбовані, і ситуацію можна ніякими програмами не виправити цю ситуацію, нічим, якщо немає засобів, через які доставляється цей сигнал. Так. Щось виключилось. Отже, про що, який висновок з даної ситуації? Ми не хотілося перетворювати дійсно цю прес-конференцію в звинувачення, в якісь там лозунги, в якісь заклики. Ми це робили на мітингах, ми це проводили в акціях протесту і таке інше. Сьогодні ця прес-конференція є фаховою і ми наочно доводимо, показуємо і даємо вам інформацію, з якою ви можете працювати і фахівці, і через власні засоби інформації доносити до людей і до тих людей, які за це відповідають, що така ситуація є і шляхи вирішення даної ситуації. Ми говорили на попередніх прес-конференціях про те, хто за це відповідає, а за це відповідає безпосередньо голова комісії відновлення українського мовлення Попова, замміністра, яку ми критикували дуже сильно. От, за це відповідає голова Держспецзв'язку Євдовченко, якому підпорядковується концерн радіомовлення, радіозв'язку і телебачення. Ну і відповідно керівник цього концерну. І, в принципі, всі вони в одній зв'язці чинять, от офіційно можу про це заявити, сказати, що чинять опір тому, щоб дійсно українське мовлення було відновлено. Тому що і в особистій бесіді, і в те, що ми бачимо, мірило всього результат, в результаті ми бачимо, що Україна системно програє цю війну. Ми знаємо, що і, в принципі, звернулися до президента листом, я в кінці зачитаю, Про те, що президент дав доручення, ну, безпосередньо втручається в цю ситуацію. Ну, якщо президент повинен і втручається в цю ситуацію, мабуть, там не все гаразд. Але те, що керівник держави, ну, намагається її вирішувати, це вже позитивно. Ми знаємо, що міністр Стець фахово намагається вирішувати цю історію. Але ми знаємо, що його зам Попова, і знаємо, що там є, мабуть, якийсь конфлікт, чи ну, немає розуміння того, чому міністр каже одне, а заступник робить щось інше, говорить щось інше, те, що, ну, ні на яку голову не налазить, розповідає про те, коли ми сказали про те, що дивіться, там така-така ситуація з вежею, будують нижче, не розповідають нам про якісь тендери, які треба проводити під час війни, коли мають своє СМУ, тобто, ну,
Будівельно-монтажне управління.
будівельно-монтажне управління в концерні. Тобто всіляко затягують будівництво, вона, ну, начебто, якби захищаючи, розповідає, що да, неможливо, процедури, не можемо ми ніяк побудувати вежу така, яка нам потрібна. Тобто, ну і робить інші кроки, ми про них казали на попередніх конференціях, не хотілося б зараз загострювати. Достатньо того, що ми вказуємо на реальну картину, яка зараз є на Донбасі з розповсюдженням українських сигналів.
Ну, артилеристи просто її завалять. Ну, причому буквально відразу. Тобто, чи не вважаєте ви за доцільне дійсно більш звертати увагу на супутники, інтернет? Ну, це все теж можна, в принципі, прикрити, але я все-таки вважаю, що це було більш ефективно, тому що ми по Донецькій вишці точно стріляти не будемо. Ми це все прекрасно знаємо. А от з цієї сторони хлопці, на жаль, я думаю, що от вишку побудують і вона може недовго простояти. Дякую.
Руйнувати можна все. Тоді давайте нічого не будувати. А що стосується Донецької, то я думаю, що там теж потрібно було давно диверсії якісь зробити. Не треба там руйнувати її. Але є багато методів. Якщо когось зацікавить, я розкажу, що можна зробити для того, щоб сигнал пропав. Звичайно, його знайдуть, восстановлять, але ж знов може таке пошкодження зробити. А ті пошкодження дуже термін потрібен для того, щоб їх восстановити. Тобто ми теж у нас бездіяльність. Наша бездіяльність дає Тим сепаратистам козирі в руки. Вони що хочуть роблять, а ми нічого не робимо. Ми дотримуємося мінських домовленостей. Нас там хлопці вб'ють, а вони не можуть навіть відповісти. А вважають сильного.
Будь ласка.
Дмитро Кищук, Плюс. У мене таке питання. Дивіться, Україна перейшла на новий стандарт мовлення, на цифровий. З території Російської Федерації і на підконтрольну територію йде сигнал аналоговий. Можливо, питання навіть не в вишці, можливо, аналоговий сигнал, він блокується, ви розумієте, легше. Невже неможливо заблокувати аналоговий сигнал, роздати на, по-перше, на підконтрольній нам території ті ж самі приймачі, які будуть приймати цифровий сигнал, вже дозволить забезпечити інформацію людям. І те ж саме транслювати цифровий сигнал замість аналогового. Дякую.
Ну, цифровим сигналом покривається ж та підконтрольна нам територія. Але також немає Краматорська, немає і сигнала нормального. І по-друге, от я говорив, що при всьому повинні цим займатися повинні фахівці. І коли впроваджувалося цифрове телебачення, тільки видали ліцензії, я сказав, що 95% населення цими потужностями не покриється. Максимум, 60-55. Так воно і сталося. Сьогодні чому ми не виключили аналогове телебачення? Не тільки з-за того, що люди не можуть приймати, що нема приставок, нема цих. Вони не такі вже дорогі. Максимум 400 гривень стоїть сьогодні приставка. Та можуть купити люди. Купили б, якби виключили аналогове мовлення. Але якщо виключимо аналогове мовлення, то буде колапс. Тому що 40% населення не зможе приймати цей сигнал. Ми сьогодні в Києві на відстані 8 кілометрів не можемо приймати сигнал цифровий. Чому? Тому що замість того, щоб поставити більш потужні передавачі, ну хоча б 10 кВт, поставили 2 кВт. А по Україні і того немає. Тільки 2 кВт стоять передавачі в Києві і в Донецьку. 30 передавачів, 34, по-моєму, 1 кВт. І все остальне поменше. А всього 160 передавачів в мережі. Потужність випромінювання всього 60 кВт.
А сигнал аналоговий розповсюджується, загальна потужність випромінювання 800 кВт. От і арифметика. Від фізики нікуди не дінешся. Ну, кращий прийом цифровий, да, кращий прийом, там менше потужності. Але ж не настільки треба менше потужності. Потрібно, щоб загальне випромінювання каналу було мінімум 300 кВт. От тоді ми можемо говорити про те, що 93-90% населення України покривається цифровим сигналом.